Ну що, готові до вечірнього бодряка з-під Кринок? Падабум, джага-джага, мазафака! Силами окремого розвідбату морської піхоти та засобами спецпризначенців ССО днями знищено вже третього «Солнцепека» ТОС в околицях Кринок. Третього з 72, які рахувались на озброєнні хробачої армії з початку повномасштабного. Це яскраво в прямому сенсі подія, а для ворога чутлива втрата. Ви дивитеся відео з першоджерела фільмування від пілотів птахів Мадяра нічними дронами, що супроводжують відомого вам вже нічного доктора, що поряд цукерки.